Олег Ляшко, Радикальна партія. Учора Центральна виборча комісія на замовлення влади позбавила двох народних депутатів – Миколу Томенка, Єгора Фірсова – депутатських мандатів. На підставі рішення з'їзду шановної політичної сили "Блок Петра Порошенка", який в таємному режимі відбувся в суботу. У понеділок ЦВК вже прийняла рішення і забрала мандати. Я хочу нагадати, 18 вересня минулого року з'їзд Радикальної партії прийняв рішення про позбавлення мандату тушки Вітка, якого з потрохами викупили з нашої фракції, і він сьогодні сидить у секторі БПП. З вересня минулого року ЦВК відмовила нам у прийнятті рішення, щоб у тушки, якого наші шановні колеги з БПП з потрохами купили, і він сидить зараз там, щоб позбавити його мандату. От вам подвійні стандарти. Я хочу навести ще один факт. Із серпня минулого року, коли помер наш колега, царство йому небесне, Ігор Єремєєв, ЦВК досі не призначила вибори на Волині, на тому окрузі, де достойно представляв цей округ Ігор Єремєєв. От вам потрійні стандарти, які демонструє ЦВК. Чому ЦВК демонструє ці стандарти? Тому що вона незаконна, тому що термін повноважень ЦВК збіг у 14-му році. І досі сидять і дев'ятий рік незаконно виконують свої повноваження. Я звернувся до Вищого адміністративного суду України про визнання протиправною бездіяльність Президента, який відповідно до Конституції мав би внести сюди, до зали парламенту, про зміну, звільнення членів ЦВК і про призначення нових. По сьогоднішній день, незважаючи на те, що півроку є рішення суду, Президент Петро Олексійович Порошенко не виконує своїх конституційних обов'язків і не вносить подання на звільнення членів ЦВК. Чому? Я вам скажу чому. Тому що ЦВК виконує незаконні команди Адміністрації Президента, позбавляє незаконно мандатів, а тих, кого влада купує тушками, тим мандати продовжують залишатися. Я наведу інший приклад. Це Конституційний Суд України, шестеро суддів якого на догоду Януковичу узурпували, допомогли узурпувати владу, скасувавши Конституцію в 2010 році. По сьогоднішній день ці судді сидять у Конституційному Суді і вже виконують команди нинішньої влади. Учора під час зустрічі з Президентом Порошенком, лідери фракції це підтвердять, я жорстко поставив вимогу до Президента негайно внести подання про звільнення членів ЦВК і про призначення нових, і звільнити продажних суддів Конституційного Суду, які ґвалтували Конституцію. На жаль, Президент знову пропустив поза увагою ці наші звернення. Я вважаю, що все, що сьогодні відбувається в Україні, це дорога до узурпації влади, яку здійснюють ті, хто сьогодні дорвався до влади завдяки Майдану.